Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас по плану пеперомії, частина буде перша. І я вам покажу тут деякі новинки, а деякі старі сорта, бо їх мені теж десь потрібно втулити. А щоб не показувати все в одному новинки, я трішки так, знаєте, розбавляю. Перша красотулечка, це в нас іде, не знаю, чи камера вам добре передасть, але там такий відлив шоколадний, такий бурдовий, я б навіть сказала. Це у нас іде пеперомія Бургунді. Неймовірно класний сорт, листочки такі подовго, подовгуваті. У нас є шумірет, вони е, круглі листочки мають, а ось ця вона має такі, знаєте, подовгуваті листочки, така ніби як вишня, як чорна вже вишня. Ось такий сорт, дуже неймовірний, дуже гарно розмножується і дуже легко розростається. Наступна красунечка у нас іде ватермелон, ну, кавун, хто як його називає. Звичайний, самий найзвичайніший сорт з цього, з цього, з цього виду, так, і, ну, розмножується листочком, ну, в принципі, так, як і всі пеперомії, дуже легко розмножується, дуже легко, та так, як і всі пеперомії. Хоча є деякі пеперомії, які показують свій гонор, які не хочуть так легко розмножити. Але ось ця саме з цього сорту, з цього виду, так, вона взагалі найнепримхливіша для новачків саме раз це. <clears throat> Наступна красунька, о, це у нас новиночка, я не знаю, можливо, вже хтось її має, хтось ні. Це у нас іде Buenos Aires, капіратка. Обожнюю сорта капіратки, вони настільки яскраві, настільки круті, ну неймовірно гарні сорта, неймовірно цікаві. Ви тільки гляньте, які вони, з якою вони, боже, я забула, як вона називається. Які вони обмальовані, як, ну, це найкращий витвір природи, який можна було сотворити. Ну, неймовірно, просто неймовірно гарно. І кожен лист, він відрізняється. Просто чудесно. Наступна пеперомія, я вам покажу її якось так, тому що вона в мене дуже-дуже велика. Я, вона в мене не вміщається. Це в нас є ваніла. Теж в, під їхніми видами дуже їх є багато, але я на даний момент маю дві, по-моєму. Але я шукаю, я в пошуках. Якщо би я щось знайшла, то, звісно, буде і наступне відео. Але покамість маємо її дві. Так, от саме, за що я вам говорила, бурбела і шумірет. Шумірет у нас е, кругленькі листочки, вона не є витягнута, червона, неймовірно гарна, тому що пеперомії червоні – це взагалі якась окрема любов. Наступна в нас прострата. Я її недавно лише пересадила. Це ось такі монетки. У нас є прострата Боже, черепашками, так, але є теж у них вже багато підвидів, і я теж в пошуку. Мені здається, що я одну вже маю новинку, я... але я хочу вже їх взяти разом для того, щоб вам порівняти. Наступна пеперомія Каєн. Ось така малютка, я її брала з листочка. <clears throat> І ось так вона розростається. Ну, шикарна рослинка просто. Тільки те, що потрібно її вчасно перевалювати. Я не знаю, в мене так. Вчасно перевалюєте, і вона буде розростатися і буде, ну, більше швидко рости. Так? Наступна пеперомія обтузіфолія, просто туполисна, хто як її називає, зелена, але теж є в колекції і є. Ну, від неї я не відкажусь, тому що вона мені гарно росте, вона мені подобається своїми листочками, що немало головне. Розмножується як листочком можна брати, так і черешком, ну, тобто все під ваш смак і, і вигляд, так? Наступна красунька Россо. Саме найперша пеперомія, напевно, хто взагалі колекціонує пеперомії, це, напевно, саме найперший сорт. <laughs> Досить цікавий сорт, знаєте, я не знаю, я хотіла її і викинути вже з колекції, не знаю, щось вона мені вже якось надоїла була трішки. Але рука не піднімається, тому що коли починалася пеперомія, була вона сама перша. Тому якось вже є. І зараз, знаєте, зараз я вам скажу, вона мені почала дуже сильно подобатись, як на диво. Тому і вже і рука не піднімається її викинути. Росте та й росте. І зараз, я кажу, зараз вона мені дуже сильно подобається. Ті неймовірні листочки, це просто по довгості, це любов. Деякі пеперомії я ще навіть і не пересаджувала, або як пересаджую, то в такі горщ-, горщички. Тому не звертайте, будь ласка, уваги, бо з горщиками зараз біда. Повністю кімната повністю забита. І, відповідно, поступово, тому що не все зразу, пересаджуються всі рослинки. А в що маю, то я їх і тикаю. Ну так, щоб, щоб було. Це у нас є депеана, її потрібно пересадити, тому що, ну, ось це старий ґрунт, я тільки його рихлю, а він мені не подобається. І вона, я бачу, вона мені чахне, але я не маю просто-напросто куди її перевалити. І горщиків вже не маю. Ой, коротше, не маю. Але сорт теж неймовірно гарний, він звисаючий сорт. Я пізніше, я думаю, що я їх зараз пересаджу всі, так? Ну, оцей місяць, цей січень, я їх поперевалюю, ті, що ще потрібні. І я обов'язково пізніше зніму вам повністю всі, всіх сортів, так як я йду зараз по десять сортами, так? А я зніму вам повністю по всіх сортах, і тоді ми порівняємо, чи вони підросли, ну, особисто для мене, чи вони підросли, як вони себе ви-, підняли, чи вони гарно себе, ну, показали, чи не гарно, чи вони стоять на місці. От дивлюся я на одну з пеперомій, дивлюся, блін, я її знімала ще таку маленьку. Ну, то таке, то в наступних відео. На сьогодні з вами завершую. До нових зустрічей. Всім па-па, бережіть себе.